9400, пані та панове, до вашої уваги, Dodge Journey з 3,6 бензиновим агрегатним двигуном, атмосферним, все вірно, на комплектації Crossroad. Велика кількість запитів стосовно даного сімейного автомобіля, який заїжджає в доволі гарний бюджет. До вашої уваги даний автомобіль, який ми нещодавно виграли для нашого клієнта. Давайте зробимо ось так, щоб вам всім було чудово видно. Є у нас певні пошкодження, зрозуміло, тому що автомобіль, все вірно, зі Сполучених Штатів Америки. Але не потрібно боятися, очі бачили, що брали, тут дрібниці по роботі. Проходимо далі. Це у нас 19 рік. Ми вам радимо розглядати дані двигуни якомога свіжих років, не 15-14, а дійсно починати з 17 і вище навіть, тому що велику суму розмитнення буде з'їдати даний двигун. Велика кубатура двигуна, навіть так буде правильно. Задня частина у нас все ціле, є незначна тут м'ятина, але без фанатізму, без страху. Комплектація Crossroad в районі 100 тисяч миль пробігу, 3,6, шестиступеневий гідротрансформатор. Дані двигуни наїжджають півмільйона мільйон, коробки аналогічно, просто потрібно буде слідкувати, переглядати даний двигун і дану коробку, тобто не забувати, що вони просять іноді масла, трішки, зовсім трішки. Є у нас пошкодження по передній фронтовій частині, нічого страшного, замінюємо, гріємо, плавимо, виправляємо, ґрунтуємо, фарбуємо, монтуємо це все гарненько назад ставимо. Це єдине у нас пошкодження. По безпеці є у нас декілька питань, але ми це все вже з клієнтом обговорили, обсудили і це все буде вирішуватись. Автомобіль Run and Drive в чудовому стані, ви бачите, жодної помилки, але є у нас помилка на відкриття дверей, звичайно ж, і помилка на бензобак. Що можемо сказати? Дані автомобілі у нас семимісні, чудовий варіант зі Сполучених Штатів за бюджетні, адекватні кошти для сімейного автомобіля. 3,6 прекрасно їде даний варіант. V6, 6 циліндрів, ну це ж прекрасно. Доказуємо, четвертий місяць 2019 року. Все вірно. Куплений даний автомобіль, нагадаю вам, за 1800 доларів. Ціна даного автомобіля вже в Україні, все вірно, 9400. Ну, на даному екрані ви не побачите, просто ви почуєте мій голос. 9400. Ціна даного автомобіля, ось цього, все вірно, 9400 в Україні. Тому звертайтесь в компанію Intertrade Авто США. З вами менеджер Дмитро, Dodge Journey. Велика кількість запитів, відповідаємо. Чудовий варіант, сімейний, міський, зручний, гарно їде, з гарною витратою палива. ГБО стає на ці автомобілі ось так. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, менеджер Дмитро. Всім гарного дня.